Так, вже є трансляція.
Так, можемо починати.
Так, доброго ранку, колеги. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. У нас на порядку денному два питання. Хто перший, Лілія? Хто буде перший доповідати?
УРА, будь ласка.
Давайте.
Вітаю.
Добре.
Вітаю. КП УРА, заступник начальника Сергійчик Ірина Григорівна. У нас згідно рішення міської ради про бюджет територіальної громади зі змінами рішення поповнено додатково статутний капітал на 9 мільйонів 911 тисяч. Напрям спрямування зазначених коштів для придбання елементів благоустрою малих архітектурних форм. Це придбання металевих лав та придбання дорожньої бар'єрної огорожі.
Колеги, є якісь запитання до доповідача? Немає? Тоді прошу підтримати, хто за це.
Єдиноголосно.
Все, дякую. Дякую.
До побачення.
Гарного дня.
До побачення.
Наступний доповідач, будь ласка.
Комунальне підприємство «Ритуальна служба». Будь ласка, пане Сергію. Увімкніть звук.
Там такий мікрофончик перечоркнутий, червоний. Натисніть його, будь ласка.
Так, чути мене? Алло.
Так.
Зараз чути. Добре. Доповідайте.
У нас ритуальна міська служба, Рижань Сергій Павлович, доповідає, що у нас у 2022 році будуть виділені кошти на придбання транспортного засобу «Газель» для використання, але на сьогоднішній день необхідність відпала і «Газель» ми купити не можемо, а кошти у нас третій рік на нашому рахунку. Дивіться, ми написали звернення до бюджетного комітету, щоб нам перекваліфікували наше назначення, призначення коштів на закупівлю легкового автотранспорту, тому що у нас 43 кладовища і у нас нема на чому їх об'їжджати. Якщо кошти є, то давайте їх ну, закупимо такий легковий автотранспорт Дастер до мільйона гривень. Якраз та сума, яка у нас є на статутному фонді. Нас підтримали бюджетний комітет, і зараз звертаюсь до вашого комітету з проханням перекваліфікувати наші кошти на закупівлю легкового автотранспорту.
Добре, колеги, є якісь, може, заперечення, якісь запитання? Нехай купляють. Тоді прошу підтримати. Хто за це рішення?
Єдиноголосно.
Дякую, колеги. У нас все, Ліля?
Так.
Добре, порядок денний вичерпаний.